Як я провела вихідні в Мельбурні? Мельбурн я так і не побачила. Але поїхала на Great Ocean Road та 12 апостолів. Це неймовірне природне явище. На жаль, їх вже залишилось 7, тож поспішіть, якщо будете в Австралії, неподалік Мельбурна, обов'язково візьміть цей одноденний тур. Трошки виснажує, але воно того варто. Цей тур мені коштував 170 австралійських доларів з людини. Я відвідала саме ось цю дорогу. Вона пролягає вздовж узбережжя, дуже-дуже гарна. Ми зупинялися по дорозі в невеличких містечках на обід. Неймовірні морепродукти я там поїла. Ти прям відчуваєш, що вони свіжі прямо з океану. І, звичайно, ці 12 апостолів. Спека була неймовірна в той день, але я все одно насолодилася цим краєвидом. Через сильний вітер та воду потрошку природнім чином ці апостоли зникають.